Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування житньо-пшеничного хліба. У глибоку миску вливаємо теплу воду. Додаємо сюди цукор, сіль та свіжі дріжджі і розмішуємо все так, щоб дріжджі та цукор розчинилися. Просіюємо сюди борошно приблизно десь до 10 столових ложок і перемішуємо до однорідної консистенції. Далі додаємо сюди олію нерафіновану або можна оливкову додати. І знову просіємо частково борошно та продовжуємо замішувати тісто. Тісто переносимо на поверхність, припилену борошном, і продовжуємо далі вимішувати його там. Під час замішування тіста може здаватися, що ще потрібно досипати борошна, щоб тісто не прилипало до рук. Але на підпил має піти не більше, ніж 2-3 столових ложки борошна. Якщо у вас тісто починає липнути до рук, краще борошно не досипайте. Тісто потрібно відбити декілька разів, ось так, як показую на відео. Воно тоді стане більш м'якше і не буде липнути до рук. З тіста потрібно сформувати ось такий колобок. Беремо невелику глибоку таку миску, вистеляємо чистим кухонним рушником, припилюємо зверху борошном і всередину кладемо тісто. Зверху також по тісту присипаємо небагато борошном, закриваємо так, як показую на відео, і відставляємо у тепле місце на 1 годину. А далі беремо деко, вистеляємо пергаментним папером і ось так обережно переносимо тісто на пергамент.
Подивіться, який красивий овал хліба в нас виходить. Пустоти рекомендую також присипати небагато борошном і робимо красиві надрізи. Це не обов'язково, але мені здається, це буде красиво. Також паралельно включаємо духовку на 200 градусів. Перших 15 хвилин хліб я випікала при 200 градусів, а потім зменшила температуру на 180 і вже випікала 25 хвилин при 180 градусах, але орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли хліб пропечеться, не спішіть його виймати з духовки. Дайте ще 15 хвилин, щоб він там вистиг. Готовність також обов'язково провіряйте зубочисткою. Верх також рекомендую прикривати пергаментним папером. І так, наш хліб щойно-щойно випихаю з духовки. Подивіться, як він красиво виглядає. Накриваємо його ще кухонним рушником і залишаємо при кімнатній температурі до повного вистигання. А далі ось подивіться, як на відео вам показую, так як це є житній хліб, він більш іде щільніший, ніж пшеничний. Направду дуже смачний вийшов, тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви. Дякую також за ваші донати і всім па-па!